Давайте швидко порівняємо бюджетний варіант встановлення однієї камери. Беремо бюджетну цифрову ай пі-камеру за три тисячі, вставимо в неї карту пам'яті від п'ятисот до семисот гривень, підключаємо блок живлення за двісті п'ятдесят, камеру кабелем або по Wi-Fi підключаємо до інтернету, і ми можемо дивитися онлайн і архів за декілька днів. Але є дешевші камери, вони коштують від одної тисячі гривень, але вони не можуть працювати самостійно. Їм потрібний такий відеореєстратор з ціною від трьох тисяч, і в нього підключається жорсткий диск для архіву, який коштує від двох тисяч. Той самий блок живлення за двісті п'ятдесят та роз'єми для підключення, комутаційні коробки від чотирьохсот гривень. Отже, ви можете легко порахувати, що проста камера за одну тисячу гривень вийде вам дорожче за цифрову якісну камеру за три тисячі. Навіть вибираючи камеру з чотири або п'ять мегапікселів, ви все одно заплатите меншу ціну. А отримаєте дуже якісне зображення. Майже всі камери мають мікрофон і деякі навіть динаміки. Можуть мати функцію повороту і звукової сигналізації. Це сучасні камери з аналітикою і штучним інтелектом. Висновок очевидний. Шукаючи бюджетний варіант, не варто питати, яка у вас є недорога камера, тому що в комплекті вона вийде дорожче за хорошу якісну камеру, в якої ціна може бути в три-чотири рази більша.